І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми знову я знайшов якийсь класний симулятор або тайкун, не знаю, що це таке, але тут я тільки зайшов, і мені зразу каже вибрати ракету. <clears throat> Давайте виберемо саме останню, вона мені якось подобається, ніби ядерка якась. Ой. <clears throat> Я вже подумав, що на мене падає, що я вибрав, щоб на мене впало. Напевно, краще всього ядерка. <laughs> Ладно, окей, damage boost. Якісь 8 зілля мені випало. Чекаємо. За мною бігають ракети, як пети. Капець. А, це дуже похоже на Pet Simulator X. До речі, я з радістю зняв Pet Simulator X, але там я його вже майже пройшов. І взагалі я рідко граю в нього. Я його вже майже пройшов, тому там вам не цікаво буде дивитися, як я проходжу вже майже пройдену гру. Ну, бо я не на відео грав. Я в цю карту лише грав, коли в мене навіть каналу не було, якщо чесно. Дивіться, я добув собі трошки грошей. Тепер побігли, купимо собі якесь яйце, я вже налякався. Йой. А тут у нас за 1000. Давайте купимо. Так. Що у нас тут? Літр Стар. Окей, добре. У мене тепер 4 петів, а в мене є. О, то я зараз собі швидесенько 4000 надамажу. І все буде взагалі класно. Це що за яйце? То скільки? Мега якийсь, не знаю, що це, якщо чесно. Так, окей. 2х. О, класно. Ще й плюс бонус. Вообще класна штука. Окей. Ми прокачуємося, да, прикольно. Прикольно, прикольно. Давайте тепер купимо ось це яйце. Ну, коштує 4000. І мені випав. Мені рарка якась плюс. Мені сплюснута ракета випала. <laughs> Це реально дуже смішно виглядає. Вона ніби комусь на голову впала і сплющилась. Тим більше тим часом той самий желізний бедроковий, навіть, скажімо так, чувак. Та блін, за що? 5 Скільки мені дали? Коротше, друзі, я зараз стаю все багатше і багатше. Це мені дуже подобається. До речі, в Standoff я вже не граю, бо тому що мені стало скучно в ньому. Може, в мене там і 39 level, може, я і колись казав друзям, що як я можу піти зі Стендофа, коли в мене вже аж 39 level. Але ні, я пішов. Бо мені там скучно просто. Розумієте, скучно. Так. Скільки? 15к. <clears throat> Окей, давайте купимо. Цікаво, що ж мені тут випаде. О, я так і знав. Текс. Давайте ми. Що в мене найгірше? Оце заберемо і вдягнемо ось це. Вообще класно. А я можу ще одне таке яйце купити. Ура! Це дуже добре. Так, yes. Робимо. І в нас знов Crazy Bomb. Давайте знімемо на 23 і візьмемо ось таке. О, ми тепер вообще круті пацан. 15 тисяч? Фу, зараз я дуже легко це наберу. Ви що, жартуєте? Я за 2 секунди можу зробити. А, я вже набрав собі нормально такого грошей. Ну, мені подобається ця гра, вона вже реально крута. Так. За 15к, давайте. О, кран X2 дає. Що то не кран? А що кран X2? Не цей, але все одно класно. Капець, екран добуває. Це круто, круто. І це вроде бы X2 дає. Не знаю, що. А ні, X2 це подаруночок дає. Окей, зараз підемо до нього. Так, я багатий, і це так. А цей подарунок вообще легко б'ється. Поліцейську машину. Тут поліс. Тут танк їде. Я його можу. Правда, він мене тепер стріляє. Ага, він мені достатньо жорстко так хп тут зняв. Ой, то жорсткий танк. А я його, напевно, не приб'ю. Ви взагалі хоча б бачите, скільки в нього тут життя? Капець, в нього 100 тисяч. Ні, я його не вб'ю.
Треба сильно прокачуватись, щоб його вбити, бо тому що цей танк це просто капець якийсь. <clears throat> Окей, я хочу собі нового пета. Знов. Тому що оці мені вже надоїли. Так. Знов бомб. Цього я і очікував. Так, раз, два. Все. Ага, я кудись впав в якусь ядерну штуку. Окей, я так розумію, коли я буду про, то я зможу щось зробити з тою ядерною штукою. О, наш сундук. Мені здається, це чисто копія Pet Simulator X. Чисто копія. Окей. Це що? А це якийсь чувак. 3. Це класно, 3 завжди. Так, що у нас тут є? Ага, я можу включити собі автоклікер. Окей, це достатньо добре. Це класно. Угу. Я так поняв, що цей танк завжди, коли я буду до нього підходити, коли мої ракети почнуть його бити, то він завжди почне на мене агритися. Але я поняв, що тут є автоклікер, і це класно, тому що автоклікер нічого краще немає, ніж автоклікер. Так. Так що збирається. Я тут кучу бабла не той не забрав. Шкода, що в мене ще гроші то не забиралися. Ну, було б взагалі класно, якщо б забиралися. Тільки треба подальше від танку, бо зараз мої ракети на нього як загряться. <laughs> Ото буде. Так, в мене вже майже 100 тисяч. Це дуже класно, дуже класно, конечно. Тут за 65 тисяч можна нову локацію відкрити. Ну, я, напевно, так і зроблю зараз. Тому що ця мені вже надоїла, а що в новій взагалі? В новій якісь джунглі. Взагалі я хочу собі пета якогось крутого. Так, ні. Ага. Окей, пета, пета. Вроде бы яйця петів можна купити тільки там.
Так, розглядаємо. Ага, тут портал є. А, я можу телепортуватись. Оце мене дуже радує. Дуже. Так, тут можна за 150к купити якесь прям супер-супер яйце. Я, напевно, зараз так і зроблю. Зараз назбираю швидесенько на нього. Так. Давайте телепортнемося в це. Це геми треба? 3000? Пу, размечтались. Чим геми давай? Та конечно. Правда, там той танк їздить, він мене трохи напрягає. Його вже чим поскоріше хочеться просто прибити отак от. Окей, зараз ми швидесенько собі наберемо 150 тисяч. Я думаю, що це не займе так багато часу. А поки що. Ну, мені залишається просто чекати, поки мої гроші добудуться. Це класно, це класно. Скажімо так. Так. Ні. Ага, давайте зараз добуваємо. А мене в Ютубі дуже напрягає, друзі, що я по 2 години стараюсь над монтажом відео, а воно взагалі переглядів не набирає. Ну добре, там лайків поставили мало. Але хоча б перегляди, ну дивіться мої відео. Ну йой, ну ладно. Я зараз тоді викладу туторіал, як знайти мій канал. Тому що якщо написати Makan, всі прекрасно знають, вам нічого не вийде. Я після цього відео моментально йду знімати цей туторіал. Ух, це що? Мені якась рарка жорстко випала. Ух, oh my God. Як же воно б'є мені? Капець, друзі. Йой. Окей, пішли, значить, туди. Так. За яйцями і давайте купимо за 150 тисяч. <clears throat> Все, у мене 10 тисяч лишилось на балансі. І нам випадає якась комонка, золоте щось 153. В принципі, оця фіолетова ракетка краще. Краще.
Але, ну, хоч щось, хоч щось, скажімо так. Окей. То виходить, я зараз нажму на автоклікер. Так, сундук, сундук, сундук. Угу. І почну собі заробляти гроші. Окей, зараз агрю їх на цю машину. А, так вони зараз швидко мені подобувають тут. Зараз в мене на easy буде кучу грошей. Йой. Ой, та й <laughs> тут вже, якщо чесно, нереально. <laughs> Я не встигаю за вами, ау. Куди мені стільки грошей? Я не встигаю тут все взяти взагалі-то. Алло, все, все, виключаю автоклікер. Все, не треба. Все. Я виключив, все, перестань. Значить, 2х. Ой, з цим автоклікером мало що можна зробити, якщо чесно. Ой, як же ж воно мені фармить. Стоп, ну якщо ж воно мені так вже аж фармить. Танк, йди сюди. Коротше, пети, ви будете його бити, а я увертатись від його пуль. Допоможіть. Ну, танк сильний чувак, реально. Ну ви йому, я бачу, мало що можете знести. Але 100 тисяч, ну це ж є що, це ж гроші якісь є, ні? Окей. Я втікаю від танка, я увертаюсь від пуль. Це весело, <laughs> якщо чесно. Просто бігаєш і стрибаєш. Так, друзі, цей танк мене вбив. Він мене вбив. Отак. Ладно, окей, я хочу зараз піти і заробити. Ну, купити нову локацію, бо танк, я так бачу, я не той. <laughs> Не швидко доб'ю, якщо чесно, мені так здається. Та я впевнений в тому. Я його швидко так не доб'ю. Окей, давайте купляємо за 65 тисяч. Ох, а тут щось жорстке, тут якась воєнна база чи що, наступна карта. Аж цілих 30 тисяч. Капець. Давай! Йо. Так. Стой! Стоять.
Дивіться зараз, яка анімація, палатка зменшується. І ця штука, коли ми її залишаємо 1000, то тут вже вона починає розламуватися. Ось вона лягла вже. Це прикольно. Мені подобається. Ой. <laughs> Це. Йой. Скільки вже там грошей можу заробити? Да йой. Це реально круто. І я думаю, це відео просто зобов'язане заслужити лайка. Воно заслуговує лайка. Тому я думаю, що вже все. Думаю, що ми вже нормальненько так пограли, зіграли, купили собі, ми отримали ось таку ракету. То якась бджола, в неї є лице навіть, капець. Ми якусь фіолетову осу отримали навіть саму сильну. І тому я думаю, це відео заслуговує вашого лайка та вашої підписки. А на цьому я вже буду закінчувати. І всім па-па!